Опа! Всім привітики! Всіх вітаю, шановні глядачі, всіх вітаю. Дай Бог вам всім здоров'я насамперед. Ну що ж, ми будемо починати, а ви беріть чаюху, кофіюху, печенюшку, що там, може хто кушає під відос, може хто чарочку тягне, може хто пивасик п'є з рибкою. Всім приємного апетиту. А ми будемо починати. У нас, у нас, у нас, у нас жовтень місяць, одинадцять двадцять, у нас дуже багато чого зізріло. Це наша ферма, дуже багато йде ресурсів. Сіно я вже додавав, ну, тому що я мотав время. Колян в ахері, силос теж ви бачите, що іде, як в диміну. У нас уже, ну, чогось у нас, ні, здоров'я у нас сто відсотків, а чомусь у нас непоповнення немає, двісті голов тільки, я не розумію чого. Корм у нас, бачите, п'ятсот дев'яносто сім тисяч літрів, вода все є, молоко у нас вже п'ятдесят чотири літри, о, жидкий навоз у нас вже сто тисяч літрів, ну це мало, це, як би сказати, на внесення, ну, дуже мало, дуже мало. От. Плюс є у нас вже і твердий навозик, можемо бачити, да, сімдесят дев'ять. Коротше, ферма розвивається. Тут теж треба ще силос треба, треба солома, треба сіно знову. Це повний звіздець. Тут уже теж курочки у нас, воно тисяча двісті курочок уже. Ого, оце м'ясо можна їсти. Так, тут що? Тут у нас триста дев'яносто дві курочки. Ну, коротше, м'ясо, м'ясо, м'ясо у нас є, яйця є, все є. Так, друзі, далі, що ми будемо робити? Так. От, йо-майо. Ну, добре, рекламна пауза. На даному етапі хотів би попрохати вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Це займає буквально пару секунд вашого часу, а моєму каналу буде продвиження, більше людей побачить це. От, підтримуйте українське, підтримайте, будь ласка, простого комбайнера, тракториста, не якогось там айтішника, комп'ютерщика, блогера. От. Не я простий комбайнер, тракторист, Колян, Колян, не, це я, а Колян фермер. От, так що буду дуже вам вдячний за той лайк. От, не жлобіться, будь ласка. Так. Ми будемо, ми будемо збирати кукурудзу, сорок шосте поле. Нам треба, нам треба. От. У нас є дев'яте поле, нам треба льон зібрати, сорок шоста кукурудза, сорок восьме гречка і шістдесят третє конопля. От. Ми будемо це все збирати з вами. Треба допомагати. Дуже багато, як би сказати, Ну, воно засохне. Ну, ну жалко його. Ну, жалко його, чесне слово. Так. Що у нас є? Пацани, коротше, дивіться, що у нас. Коні п'яні, хлопці запряжені. Все, хлопці тут уже приготовилися, все на старті. Кажуть, шеф, давай, отмашечку, будемо працювати, будемо все, коротше, зараз розрулювати. Джоники отакі, отакі машини, опа, і мазик з таким прицепом на підхваті. От. Так що зараз буде кукуруза, потім далі, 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 його треба прибрати. Плюс і нам копієчка буде в хазяйство. А чому? Хлопці є, хлопці будуть працювати. Своє не, своє не постигло, своє ще не постигло. Дивимося. Дивимося. Бачите? Своє ще не постигло. Ну, а, а треба, оце воно все, коротше, кончиться, його треба прибрати. Людям допомогти, нам копієчка, плюс е, лишки як премія, на сушечку, очищаємо, сушимо, копієчка, поїхали. От. Так, починаємо звідси. Пацани поїдуть. Arbeiten. Опа, перший пішов. Оце саме головне отут проїхати, тому що заборчик дуже так близько. Ну що ж, перший пішов. Я край, края вже там одійшов. Так. Хлоп. Це є. Так, розгортаємо жачку. Розгортаємо бункер. Заїжджаємо на старт, запускаємо, хлопці працюють, потихеньку збираємо. О, потім потихеньку льон, гречку, коноплю, все це, коротше, все по крохи, по крохи, все в, в сушилочку і на цей. Там бачили, да, який у нас буде перегрузчик. Я не показав. Давай, дружаня, пішов. Так, тут також все розгортається, все запускається. <coughs> Вибачаюсь. Да, всім дякую, хто коментує, друзі. Дуже-дуже сильно допомагають коменти. Напишіть хоч якусь херобору. От. Хіба так тяжко? Зайти в коменти, написати, що там от херня, чи ще що-небудь, ти там, а може, хто похвалить, це ж таке. От. Дуже теж допомагає продвиженню каналу. Дуже вдячний, хто коментує. От. Забув, треба виписати було ім'я людини, яка коментує, казала побільше б е, таких роликів.
Так. Давайте, пацани. На нас дивиться світ. Один день год корма, як то кажуть. Пару-ріру, пару, пару рам. Тараріраріра, тарарам. Опа, це у нас вже той, що на цьому вже в розгрузки нуждається. А вони зараз швидко понабирають. Це кукуруза. Хто комбайнери, механізатори знають, да? Коли машин стоїть багато, перегрузчик, все як положено, все ти працюєш, не стоїш, працюєш, все, все так швидко. А коли ти набив бункер і стоїш два часа, ждеш, поки там приїдуть, вигрузять, поки... О. Да, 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 да. Ну давай, їжджай уже. О, і чого ти викидаєш шнека, от об'ясни мені. Чи ти дурне, чи що з тобою? Так, поїхали. Нам треба відкрити перегрузчика. Ну, взагалі-то в Європі люблять такі, е, такі от, ого, давай я щас тут, о, давай, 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 давай. Ого, давай, давай, зігни дишель. Це в реальному часі, аби таке зробив, то вже була б гиря. От. Люблять такі перегрузчики здорові. А де ж він уже повен? Ого, він уже, мабуть, десь далеко. Так що так, мужики. Дами, дами отдельний, дамам отдельний. Якщо дами дивляться, дамам отдельний. Це респект, це уважуха. Е, дами у нас ти що? Дами у нас ну, кукуруза, да? Хто знає, той знає, що таке кукуруза. Це добре, що грязі немає. А як в грязь, о, а, ось він стоїть, він далеко не заїхав. Ну, в гонах, бачите, е, ну, краще дає. М. О, їм треба, щоб вони стояли при розгрузці, бо це ж буде ой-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 ой. Так, зараз треба зайти цьому зробити, а далі потім вже ми будемо працювати. Зустрінемося з вами в кінці поля, тому що поле дуже здорове, а ролик повинен бути не більше двадцяти хвилин, тому що YouTube не буде, він і так не рекомендує, а то взагалі буде катастрофа. Так, що у нас тут? А стоять при розгрузці. Де? Не тут чи що? Угу, угу, угу. Стоять при розгрузці. Є. Так, все. Цьому зробили. Остальним теж зробимо.
Так, ну що ж, друзі. Колян розгружається, Колян теж працює. Бачите? Не то, що сачкує. Хлопцями разом. О, хтось заблокував. Надо... Ага, вже не заблокував. Так що так, ми будемо працювати, ви не сумуйте, зустрінемося в кінці поля. Дай Бог вам здоров'я. Тримаймося. Поїхали. Праця є праця, треба працювати. Так, любі друзі, завантажилися ми. Не повністю вигружаються комбайни, звісно. От, ну, та ладно, так, пропустимо, пропустимо цього чувачка. Хай їде, працює. Він же ж копієчку заробляє. Так, викидаємо трубу і розвантажуємося. Все, пішов. А Джоник з джоновською жаткою, красота! Пацани херачать. От, ми вивантажуємося. Перший перегрузчик, двісті одинадцять тисяч літрів. От, да, в Європі люблять такі здорові перегрузчики. Так, вивантажуємося і працюємо далі. Отак, хлопа, чик, все, під'їхали. О, і вивантажуємося. Вивантажуватися будемо ми, звісно, довго. От. Ну, нічого, перегрузчик цей довго вивантажує, бачите? От. Так що вести будемо ми на станцію Юри. Ого, ви бачите, яка колія остається від нього. Ну, так, як би сказати, і е, мас, <clears throat> літраж немалий, да? І тонаж немалий. Так що будемо працювати далі. От. Так що дивіться, які красавчики, да? О, гарний, скажіть, що гарний. Ну, дивіться, яке воно гарне, ну, яке воно гарне, йо-майо. Так, хорошо, хорошо, поїхали. Добре, працюємо, працюємо, друзі, працюємо. А ви не сумуйте, не сумуйте, кофіюйте, чаюйте, там, що ви там робите, дай Бог вам здоров'я. Поїхали працювати. Ну що ж, любі мої друзі, закінчив Колян з хлопцями кукурузу у Кліфорда Пауела, змолотили ми, все доставили. От. Лишилось наше, тобто наша премія, да? Е, давайте подивимося, скільки у нас лишилося. Дивіться, п'ятдесят вісім триста п'ятдесят шість, да? Тут І тут у нас сто тридцять шість. Практично двісті тонн. Практично двісті тонн у нас кукурузи лишилося на сушечку. Хлопці віддихають, поки що готуються, хто обслуговує, хто жаточку дивиться, хто комбайна дивиться, тому що ще працювати у нас е, у Шейлі Макфларет, да, ну, треба зібрати їй льон, потім треба гречку зібрати, ще треба коноплю зібрати, дуже багато ще роботи у нас попереду. Але це все буде в слідуючих роликах. Все остальне ми тут переробимо, перегонимо, перевеземо. От, давайте подивимося, що у нас по е, сушці. Так, нас, нас саме більше нас е, уже сухий, сухий матеріал цікавить. Так, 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 так. Нас уже сухий матеріал цікавить. Е, суха кукуруза у нас всього-навсього двадцять шість літрів. Е, суха канола, тобто рапс, дивіться, вісім, почти дев'ять тисяч літрів уже. Е, пшениця. Пшениця, бачите, дивіться, у нас десять тисяч літрів. От. Ячмінь дев'ять тисяч літрів сухого. Ну, сушиться буде, як би сказати, дуже, дуже довго. Очищується, очищується дуже багато. О, отходи вже п'ять тонн є. Ну, такого, такого, о, сухе сорго, сладке, теж дев'ять тисяч. Тобто, це все, як би сказати, вам в рази, в рази дорожче. Сухе, сухе в рази дорожче. Шановні любі мої, так, ми давайте заберемо нашу винагороду в виді двісті дев'ять тисяч. Забираємо. Тепер нам потрібно дев'яте поле, сорок восьме, шістдесят третє поле зібрати. Але це все вже буде в слідуючій серії. Я вам дуже вдячний за, за все, за те, що ви дивитесь, коментуєте, підписуєтеся. О, дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, своїх рідних. Все, всім пока-пока. Зустрінемося в слідуючому ролику.